Друзі, з вами Каркар. Сьогодні ми граємо в Call of Duty Modern Warfare три, пацани. І е, якщо ви не дивилися попередній відосик, то подивіться його, будь ласочка. Е, тому що попередній відосик був про те, що ми дивилися, е, що вийшло в новому, е, що вийшло в новому п'ятому сезоні Call of Duty Modern Warfare три. Пацани, і е, ми дивилися в попередньому відосику суто мультиплеєр, мережеву гру. Тобто ми дивилися нові карти для мережевої гри, новий режим воїн е, і таке. А сьогодні ми будемо дивитися е, уже режими Call of Duty Morph- Modern Warfare три з, те- е, з розділу Warzone. Е, ми будемо дивитися нову локацію, яку додали на картах Королівської битви. Е, на карті Королівської битви Урзикстан. Ми будемо грати в новий режим під назвою. Е, ми будемо грати в новий режимчик під назвою Відродження в супермаркеті. Е, і е, будемо якби дивитися, також грати на новій карті е, Відродження в супермаркеті. Е, ну, тобто, ця буде карта е, для е, відродження в супермаркеті. Буде карта в, е, в цьому, в е, як тому, в е, супермаркеті. Ну, коротше, зирте, пацани. Ми можемо зараз запустити відродження в супермаркеті. І який опис цього режиму? Ну, я думаю, що спочатку ми зайдемо в цей режим, потім ми зайдемо в королівську битву і подивимося нову локацію супермаркету Атлас, новий супермаркет. Це відсилка на ще на попередній супермаркет, який був на карті Верданськ в Кастовії. Карта Верданськ, яка була ще в Call of Duty Modern Warfare. І здається, пацани, прийміть участь в літній розпро... літньому розпродажі в новому супермаркеті Атлас в, Урз... в місті Зараван в Урзикстані. Вірвіться в дуже швидкий режим відродження в супермаркеті і виживайте в противостоянні з іншими, іншими загонами. Ну, коротше, пацани, я трошки попробував поперекладати. І тому, пацани, також у нас тут є всякі якісь operations. У нас тут є операції, які ми можемо виконувати, получати якісь там обліки ісполнителів, типу щось такого. Ну, але давайте, коротше, вибираємо це. Е- вибираємо, якби, ось цей режимчик. І е- це у нас буде карта, ми будемо грати на карті Супермаркет. Це буде така карта, нова карта, тобто, по факту, ця карта, це, по факту, так, ця карта, це вирізок з е, З карти Урзикстан Королівської битви, але так нормально, то це інша нова віддільна м, карта під назвою, е, інша віддільна карта під назвою Супермаркет. Так, можна сказати, даю. Окей, пацани, все, мій загончик тут підбирається, якісь всякі челики. У мене вроді найвищий Х П з мого загончика. І зараз будемо грати в цей режимчик. М, Якщо вам подобаються мої відосики, якщо це все подобається, ставте лайки, е, дивіться всі мої відоси. <laughs> Ну, е, якщо, якщо вам сподобається цей відос, поставте лайк. Якщо не сподобався, ну то хоча б поставте мені лайк за старання, бо я стараюся для вас знімати такі класні і прикольні відоси. І прикольні відоси. Мені вже прям кортить сильно подивитися, що то там за супермаркет. М, Цей Атлас, ну я думаю, він класний, бо так насправді то якраз головна, головна, якби, е, ш- ну, головне, е, вс- увага була прикута якраз до цього супермаркета. Ви бачите, у нас тут є тепер локація, суперстор, м, супермагазин. Зирте, у нас тут появилася нова локація, чисто коло автомагістралі. У нас побудували магазинчик. У нас побудували магазинчик. Я думаю, в- я тепер буду грати в королівську битву, то я буду тільки на цьому супермаркеті висаджуватися. Я думаю. Так, пацки, окей, let's go, погнали. Бачите, супермаркет такий прям дуже жорстко великий. Це прям гіпермаркет, це прям дуже сильний великий маркет, прям жорсткий. Так, окей, секретна воєнна база е, і.
Теперь это ваша семья. Дан зеленый свет. Вы летите в Warzone. Берите снарягу.
Угу.
Взлет через три. Активность противника высокая. Ждите контакта в любой момент.
Окей, окей, все понял, понял, понял. М, Кстати, у мене якщо найви... найвищий level тут. Так, окей, let's go, погнали, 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 погнали. Так, це у нас зараванчик. У нас тут е, доступна, бачите, це карта. Е, супермаркет.
Чтобы это случилось быстрее.
Супермаркет. Побудували, щоб ви розуміли, прям жорсткий супермаркет тут побудували. Дивіться, куди я висаджусь? Куди я висаджусь? Я думаю, що прям багато зразу буду в супермаркет висаджуватися. Я висаджусь. У нас тут також побудували, щоб ви розуміли, тут побудували залізничну станцію. Е, я не знаю, як вона називається, що ли Зараван супермаркет чи як, але тут прям залізничну станцію побудували. Зирте, е, я тут зразу полутаюся. М, Понятне діло. М, Давно реально вже так насправді не грав цю королівську битву. Так, давайте погнали, беремо це, тепер відкриваємо. Е, беремо замість песика це. Це. Е, якщо це у нас відродження, так що ми зможемо тут відрождатися. Так. Інтересно, до речі, тут буде Бургертаун чи ні? Оце інтересно. Interesting такий. Але давайте, пацани. Ну, Зараван велике місто. Тут і аеропорт є, і порт морський, і тут залізнична станція, і що хочеш, пацани. Секундочку.
Так, окей, пацани, давайте погнали. Е, let's go. Я тут полутався трошечки, і тепер давайте я погнав до, прям до цього супермаркету. У нас тут є прям така залізнична станція. Класна, прикольна. Якщо ви хочете у цей великий-великий магазин Atlas Superstore, то можете туди приїхати.
Ваш союзник возвращается. Супер!
Тут парковочка. Ну, воєнні товари чисто будуть продаватися такі на війну, знаєте. У такому узбекистанському стилі. Так, let's go. Уже мені дуже сильно починає нагадувати карту Верданськ з Кастовії. Розробники це спеціально роблять для того, що знають, що наша любима варзонівська карта Королівської битви була. Е- це була м, іменно м, Верданськ. Всі її любили. Не знаю, як ви, яка ваша була любима карта. Ну, моя Верданськ, і для більшості так це був Верданськ. Правда, я поки що нікого знайти вообще не можу. Е- Тут мав челіків на кожному кроці видіти, але щось поки що я нікого не вижу.
Покупки с воздуха. Дроны сбрасывают станции покупок рядом с вами.
Правда, тут дрон був, і я відслідив тепер йому не приблизно де хто є. Я так поняв, типа, відділи для працівників, офіси, це тут якийсь балкончик. Типа сам магазик для купування, то це у нас тут. Це каса така, пару кас, точніше. Це все, я так поняв, відділи для працівників. Так, наш загін відмічений. Союзник погиб, але він зараз відродиться має, ні? Так, чекайте, зирте, давайте я покладу свою бронепластинку.
Обнаружен боец противника.
Лутаємо, що автоматично мені полутається. Мені треба якісь тактичні грени, якісь всяку таку фігню.
Теперь все зависит от вас. Будьте начеку.
Відвлікаючи осколочну гренку, також візьмемо. Так, тайник з боєприпасами, що тут у нас є серія вбивства контр-БПЛА, противогаз, за, з противогазом.
Газ приближается к вам. Подкрепление скоро прибудет.
То що? Чекай, бля, як рюкзак. Мені треба просто цей противогаз зняти.
Ваш отряд в безопасной зоне.
Е... Забрати, ну, типу, щоб він мені мішає в обзорі, в принципі. Так, кстати, прикольний цей Atlas Superstore, тобто цей супермаркет Atlas.
Союзник снова в строю. Отлично.
Якщо що, в Урзикс... Е, ой, в Касто... Кастові він був такий, типа, більше м, синьої, синього такого в, в Верданську іменно. Цей супермаркет це прям сама найбільша лінійка в всьому Союзі Радянському такому, і в всіх цих країнах Урзикстані, Рашці, Парашці, Кастовій. Прям найбільша лінійка. І тут він позначений таким ар... Бля, йоп твою ма! Ай!
Смог вернуться.
Курде.
Живых менее двадцати пяти бойцов.
Мене, коротше, це во, мене знесли.
Хорошо они нас потрепали.
А, бляха, все?
Перегруппируемся и вернемся.
Все? Все?
Газ близко, отмечаю новую безопасную зону.
Коротше, наші, походу, союзники всі подохли. Мені треба перезапустити цю катку. Тобто, ну, не перезапустити, тільки запустити нову. Ми зіграли першу картку, катку, я почти, я майже нічого не зіграв. Через те, що мої челіки, олухи зразу вже все. Оце. О, нагороду можу забрати. А, я не можу. Ну, мені тут, кстати, я можу цього челіка получити, якщо виповню ці всякі бої. Ага, окей, погнали, погнали, погнали. І у нас загружається каточка. У нас загружається каточка до відродження в супермаркеті. Ну, щось відродження то відродження було, але щось ще ні разу не відродилося. Так що фігня, фігня. Давайте, коротше. Е, погнали. три, два, один і let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Погнали, пацани, і зирте. Зараз що нам би треба було зробити, так це... Е, ну, зараз так, якщо буде ще часу, потренуємося там на, мі... на цих, на, бот, на ботиках, бо то ж є така фігня в варзонівських режимах. Карта супермаркет, пацани. Ні, ну прикольно, прикольний цей супермаркет. І поки що я не поняв вообще, то от, майже нічого не пограв так насправді.
Проверьте оружие и снаряжение, мы отправляемся.
У мене ще була тут одна пушка, яку мені дуже... Чекайте, де цей супермаркет сам по собі? Так, значить, це у нас тут парковочка, ще одна плюс до супермаркета. Ні, ця парковочка, вона більше для всього до цього авто, цієї залізничної станції. Зирте, до речі, стиль класний, його тут парковочка прям під такими накриттями є. Тут плюс сам так супермаркет зроблений в такому арабському стилі. Плюс тут є зупиночки автобусні.
Внимание всем, это Тень ноль один.
Тут до автомагістралі доступ є.
Разрешена высадка в Warzone.
Тобто, що е, зразу коло автомагістралі ти з'їжджаєш сюди.
Вот эта команда.
Тобто, по факту, цей, цей магазин, він зроблений як, як така, коротше, зупинка автомагістральна.
Отдали зеленый свет. Идти на передовую, взять снарягу или парашют. Активность противника высокая.
Автомагістральна зупинка така.
Ждите контакта в любой момент.
Щось такого. Тому, хто хоче з'їжджатися на, на покупки, то їдьте сюди.
Увидимся на той стороне.
Але можете попасти під вогонь. Так що зирте, давайте. Я, коротше, висажусь десь тут.
Возрождение. Выживите, чтобы ваш отряд продолжил бой.
Ну, кстати, це також, типа, типа розв'язки якоїсь такої тут є.
Ладно, боец, отметьте точку высадки для отряда и вперед.
Тут з такої нормальної дороги теж можна заїхати.
Я висаджусь тоді на автомагістраль. Знаєш, там з тої сторони багато повисаджувалось, тут, я так поняв, буде грузовий відсік.
Противник начинает высадку в район.
Так, давайте тут автобусна зупиночка. Трошки хірово, я дуже на відкриту місність виліз. Треба було зразу на супермаркет вилазити. Але я протупив. Так, там був чел, я по ньому прям стріляв. Він утік, правда. Я йому там до хіра зніс, це я знаю сто. Тут цей дрон є.
Внимание, противник получает станцию покупок.
Тут цей грузовий відсік. І зараз у нас тут контракти, по-моєму, є, але контракт не знаю, чи він там десь на башні. Це, це пушка, бляха, патрончиків замало мені є. Е, тактична камера, граната липучка, це, це. Ніби пушечку взяти. Ну, оцей тайник з трофеями у нас тут є, і ну, цю скорострілку. Е, але що будемо з цим фольгером ходити? У нас тут каса, це що? Чи що це каса вообще? Це якась типу каса. Щось такого. Це типу пише фрізер. Типа морозилка. Якщо там по-русски має писати, але таке.
Их станция покупок близко.
Фак. Ай-яй-яй, боже, який я, конечно, лошидзе. Я, конечно, лошидзе. Я ж його так обстріляв, реально. Я ж його так обстріляв.
Покупки с воздуха. Внимание, в вашем районе появились новые станции покупок.
Так, кстати, така ще є камера. Окей, окей, зараз якось висадимося. Також тут доступно. Ця карта ще включає околиці цього супермаркета. Якісь околиці.
Время мести, вы возвращаетесь в бой.
Це про це відродження режимчик, правда. Таке лошадь, звісно, було. Бляха, йоб твою мать. Я ж зверху бомбив. Нахіра я ще на дах цього атласа упав. Блін. Треба тепер ждати, поки цей відлік пройде. Капець, я лошадь.
Газ приближается.
Добре, окей, я не лошадь. Давайте ждемо, ждемо, ждемо. Ні, ну я просто тут протупив в цьому моменті. Так там лошадь, що ви, пацанчики. Прям, ну на цьому супермаркеті багато челіків впали. Я думаю, що цю карточку, карточку дограємо. І тоді ми би пішли в королівську битву, і там би я, якби міг, то впав би на цей суперстор.
Мы возвращаем вас на фронт. Сражайтесь.
Супер, що ви мене возвращаєте на фронт, правда. Правда, на дах, бляха и муха, ёб твою, налево.
Противник вызвал станцию покупок.
Вже зразу, бляха, обстрілюють. Бляха!
Посылка с комплектом уже в пути.
Конечно, хреново.
Облако газа, идите в новую безопасную зону. Распродажа открыта. Цены на станциях покупок снижены.
Угу, супер. Я і прапори Урзикстану. Так, я там того теж обстріляв трошки. Трошки комусь хоча б урон наносимо. То тут броньки нормальної нема, нема прокачень у мене, нема у мене цих прокачок. Мені би якби... У мене були ті прокачки, які у мене стоять в королівській битві, то, звісно, було би топчик. А це новий режимчик. А тут челіки вже успіли трошки поіграти. Цей режимчик, вже собі мають прокачки, а я що? Автобусна зупиночка, тільки вона з іншої сторони. Мгм.
Вы теряете позиции. Вперед!
Так, давайте, що тут можна би взяти? Та не буду, в принципі, брати.
Все члены отряда в безопасной зоне.
Забирати. Бабки також візьмемо. Е, що маємо противогаз. Противогаз, я так поняв, це важливо брати. В відродженні не дуже, але може деколи пригодитися. До речі, можу? Фізика працює, фізика працює. Так, окей, давайте серія вбивств. Беремо цю фігню. Е, вже зараз буде третій круг цього е, газу.
Распродажа окончена. Корректирую цены.
Так, там десь прям жорсткі бойові дії йдуть. Я увійду прям в супермаркет. Так, це наш.
Облако газа движется. Есть новая безопасная зона. Найдите отряд с помощью карты.
Ай-яй-яй! Фак!
Внимание, противник получает станцию покупок.
Все сюди.
Отмечены оставшиеся исполнители из этого отряда.
Так, жирте.
Убейте их.
Окей, сюди. Охереть, пацани. Ой, бляха, мух. Твою налево, мене прям тут якоюсь греною рвануло.
Ставлю заряд! Берите трофей. Бросаю семтекс!
Охереть, тут у челика, конечно, прям була ця... Е... Гренка якась у нього там була.
Период возрождения заканчивается, не подведите.
Кстати, возрождення зараз буде недоступне, так що це буде останнє.
Готовьтесь, вы вернетесь в бой.
Так, зайти. Кур... Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой-ой.
Газ уже близко.
Валю. Трошки пінгачить у мене, це правда. У мене трошки.
Теперь все зависит от вас. Выживайте, чтобы ваши союзники вернулись.
Я один з мого отряда! Але ні, зир, там же зараз. Мені треба просто протим... протриматися. Поки що тут засяду, це буде найкраще.
Ваш союзник возвращается. Супер!
Мене прям жорстко пінгачить, якщо що, пацани. Прям дуже жорстко. Зирте.
Союзник снова в строю. Отлично. Цель убита.
Все, let's go, мінус.
Нашли остальных.
Мінус. Супер, супер, супер. Бляха, ёб твою мать, я в цей газ вбіг. Сюда! У мене ж є маска противогазова.
Возрождение закрыто. Вторых шансов не будет.
У мене ж є маска противогазова. Бляха, йоп, пересете, я ж був. Я ж був кокнувся, в мене нема цієї маски вже.
Противник высаживает десант. Следите за небом.
Я був, я вже обрадувався. Є тут маска? Є, сюди противогаз. Сюди, і все, в жопу вас посилаю. В жопу я цей, вас, цей ваш газ посилаю.
Противник вызвал станцию покупок.
Кстати, туалети. Які тут туалети? Е, оцініть П Ж толчок від одного до десяти. Як вам цей толчок? Кстати, дирочку все, вже дирку в толчку зробили. Ну, кстати, мені похер так поки що, бо у мене є ж противогазик. Та й не безкінечний, понятно.
Идет облако газа.
Але він хоча б щось дає. Я зараз можу якраз цим, за допомогою цього противогазика протриматися.
Отправляйтесь в безопасную зону.
Плюс возрождение вже недоступно. Fuck. Bitch. Ай, бляха-муха, все рівно. Жаль, жаль, жаль. П'яте місце. П'яте місце. Зато каточка була досить прикольна.
Неудача не конец, всего лишь возможность стать.
Я зайняв. Е... Я зайняв яке, пацани? Я зайняв е... п'яте місце. Плюс. Е...
Плюс я е, зробив два вбивства. Досить прикольно так навіть. Е, бо тут жорсткі челіки, насправді. Ми заграли в цей режимчик відродження в супермаркеті. Насправді класний режимчик. Класний режимчик. Ну і, і прикольний, прикольно. Давайте заберемо нагороду, яка там у нас є. чотири тисячі хпшника. чотири тисячі хпшника. Мені дали. Тепер у мене вже майже п'ятдесят восьмий левелок. Тепер у мене вже майже п'ятдесят восьмий левелок. І зирте, пацани, і зирте. Що зараз робимо? Що зараз робимо? Я зараз тоді би хотів зайти в королівську битву. Хоча вона буде досить довга така. Досить буде довга така, але... Але чого би і ні. Чого би і ні. Могли би ми, в принципі, з вами зайти в ка бе. Так що давайте, в принципі, погнали. Зараз вийдемо, якщо, якщо мені там не підгрузить це супермаркет Атлас, але так то, так то, в принципі, супер. Режимчик мені насправді сподобався. Що режимчик, що карта мені сподобалася, що це було. Тобто, насправді, обнову для іменно варзонських режимів, обнову в Call of Duty Modern Warfare три для Warzone зробили трошки, я думаю, покращу, ніж, ніж ту, ніж, ніж воще було. Ну, в принципі, що я вам хочу сказати? Прикольно, прикольно. Прикольний режимчик, прикольно це все. Або, думаю, реально, давайте, коротше, все-таки уже на цьому закінчувати. Тобто ми сьогодні з вами пограли в режимчик відродження в супермаркеті. На новій карті супермаркет ми з вами пограли. Дві каточки ми заіграли. Прикольно. Що карта, що це во, що плюс нова локація в королівській битві. Тому дякую, друзі, що ви подивилися це відео. З вами був Каркар. Удачі, друзі, всім. І пока.